Так, вітерець сьогодні такий. Ну, наче неплохий, я б сказав би, вітерець західний. Я їх вигнав на кришу. Поки ще не, нема такого насильного нагрузки на них насильної. Просто вигнав на кришу. Зараз будемо не голодні трохи, зараз будемо пробувати їм. Ось просо у мене таке є, трошки сипнем. Ну ось в основному зараз дивлюсь такі, ну, голубки легші стали, в кого голубятка є. Ось молоденьке одне. Одна збоку риженьке. От. То стальний, то і дроста пір'їнка. То теж рижа, наче чи щось таке. Білохвоста. Зараз, короче, злізем на землю. Хай вони собі тут. Улічка улюлю. А ти що? Не льотний состав ще, ні? Стісняються. Молоденькі потрошку починають. А то маковеньке молоде. От. Вон красненьке один-один. Така голубочка буде. А, диви, риженьке, рідкофосте вже. Коротше, це молодіж вже така, що вже можна. Ні, ну я їх підкидаю, ну. Ще слабувати, але все одно збоку красненьке. Такі вже щось там пробують, щось переворушуються, підлітають, типа. Таке. Це в мене були безпарні. Гречана голубка і жовтий голуб два на один. Так припарувалися собі та й там я переложив під них яйця. А деяка рижа зробилася пишнюча.
О, нахера ж це ти тут взявся то? Блядь, там в дворі жінка понав'язувала пакетиків, і він, сука, сіда на пакетик прямо і вуркоче там. Ось ці риженькі. Ця самочка риженька підхватилася. Ну і, і самець одна з боку, вони вже трошки, трошки вже вони как би розм'яли крильця, та й це вже тепер вони все таки чуть більш видно, як вони ними управляють. Оце так. Це красний ось. Наче чи кра... красний же, наче один-один, да. Молодий хвіст вирваний був, ну. А, це жовтий, ну цей був довипендрювався та дернув його перепілятник. То вже він підхвачувався, такий модний весь. Та йому сраку підскубли. Ну вже наче перельотний хижак уже не видно, пішов, мабуть, вже можна потрошку пробувати. Ну так, підкидати, ганять, типа. Все молоденьке. Тут цвітний такий голуб по цих солом'яних, чи як воно правильно називається. Да. Красненькі такі. Ну, для когось прості. Для мене хороші, бо я їх знаю. І знаю, що від них можна чекати. Ось це молоденьке, це мені дуже подобається це. Стальненьке таке рижопоясе, ох. Грімище молоденьке, де таке, ех. Та ще не може держатися так, як надо, блін, але ж красавчик. Це теж риженька, ще одна ось.
Там їх, в мене їх три, наче білохвостих, чи дві Біл, білохвостих. Ця ось чуть така, чуть пишніша. Та друга, що попереду, то під, підлітала, та чуть, ну, така, наче простіша і прижимає трохи хвоста. Але, ну, процес іде, процес, вони виводимо кращих. Поки такі, тому що такі літають у нас і дома. Були красивіші, але я загнав там декілька штук. Ну це не без потерь. Що ти зробиш? Життя таке. Алік, ну я тебе повию. Ну я не пустю тебе, ти бачив, що ти вчора зробив із цибулі. Пустив вчора та нема де бігать, коротше. Так, все, хай собі перелітають.